У Біблії є історії, які є не просто записами минулого, а живими попередженнями для сьогодення. Розповіді, в яких Бог без посередників виконував суди настільки швидко та точно, що ніхто не встиг зреагувати. Це непокоїть тих, хто любить уявляти Творця, завжди пасивного перед обличчям зла, але це неможливо ігнорувати. Бувають моменти, коли божественне терпіння закінчується, і дії відбуваються негайно. Ці епізоди не повторюються випадково. Вони розкривають закономірності, що охоплюють століття і залишаються актуальними й сьогодні. Цікаво, що в кожному з цих випадків були ознаки перед дією. Дехто вирішив їх побачити, інші ігнорувати. А коли прийшла відповідь, офіційного попередження чи можливості для переговорів не було. Чи то проти зарозумілої імперії міста, що загрузло в корупції, чи лідера, охопленого марнославством, результат завжди був однаковим. Людська сила падала перед беззаперечним авторитетом. Це руйнує уявлення про те, що все завжди вирішуватиметься повільно та передбачувано. У цьому відео ви дізнаєтеся про сім випадків, коли Бог знищував власними руками, не даючи жодного попереднього попередження. Історії, які перевірять ваше розуміння божественної справедливості та покажуть, чому ніхто не є поза його досяжністю. А поки ви тут, підпишіться на канал, щоб не пропустити контент, який розкриває істини, яких рідко навчають. Те, що ви почули. Ной жив у нелегкі часи. Уявіть собі суспільство, де зло було не винятком, а правилом. Насильство панувало, цінності були спотворені і, здавалося, нікого це не хвилювало. У цьому сценарії Бог спостерігав за землею і побачив, що корупція захопила все і всіх. І тому він вирішив, що необхідно почати все спочатку. Це було не примхливе покарання, а радикальний захід для збереження того, що ще залишалося чистим. Ной праведник отримав найнезрозуміліший наказ у своєму житті – побудувати гігантський ковчег у місці, де ніколи не було так багато дощу. Поки люди насміхалися, він продовжував з терпінням і вірою забивати кожну дошку. Було чути сміх і саркастичні коментарі. «Дивіться, старий збожеволів». Але Ной не був зв'язаний тим, що думають інші. У нього була вища мета. Цікаво, як навіть сьогодні люди, які дотримуються іншого покликання, часто називають дивними. Ось чому, коли хтось відчуває, що Бог дав йому напрямок, він повинен навчитися рухатися вперед навіть перед обличчям критики. У випадку з Ноєм кожен удар молота був схожий на мовчазне оголошення «Я вірю». А віра іноді вимагає величезної мужності. Настав день, коли двері ковчега зачинилися. Їх зачинив не Ной, а сам Бог, ніби кажучи: Тепер ніхто не може змінити долю. Потім хмари розійшлися і вода почала падати, так як ніхто ніколи не бачив. Водночас із землі хлинули потоки води. Не було куди тікати, не було можливості врятуватися. Дощ не припинявся днями, поки все не було покрито. Дивовижно, як що, що здавалося неможливим, стало незаперечним за лічені години. Божа обіцянка, яку роками ігнорували, тепер стала реальністю. Ной та його родина були в безпеці не тому, що вони були досконалими, а тому, що вони довіряли та слухалися. Шум води, що розбивалася об ковчег, міг бути лякаючим, але це також був доказ того, що послух окупився. Біблія записує в Буття сьома двадцять три. Залишився тільки Ной та ті, хто був з ним у ковчезі. Це розкриває гірку істину: коли Бог вирішує діяти, немає жодних переговорів в останню хвилину. Ось чому вибір робити те, що правильно, перш ніж прийде буря, є одним із найрозумніших рішень, які хтось може прийняти. Потоп був не просто історичною подією, це був урок для всіх поколінь. Він показує, що божественне терпіння існує, але воно не безкінечне. Десятиліттями Ной будував і попереджав, але ніхто не звертав на це уваги. Це змушує нас замислитися, чи не переживає світ щось подібне сьогодні. Корупція, насильство, байдужість – все це все ще присутнє. А коли попередження ігнорується, занадто довго наслідки настають без офіційного оголошення. Різниця полягає в тому, що зараз попередження приходить не у вигляді ковчега, а в знаках, які багато хто вирішує ігнорувати. Якби тоді вода лилася з неба та глибин, то в інші часи божественний суд би прийшов ще більш шокуючим та несподіваним чином. Уявіть, наприклад, що сталося б, коли цілі міста були зруйновані в одну мить, ніхто не встиг підготувати втечу. А чи вважаєте ви, що сучасне людство близьке до повторення помилок того покоління? Залиште коментар та поділіться своєю думкою. Содом і Гоморра не були маленькими забутими містами. Вони були процвітаючими, гамірними, з вражаючими будівлями та нічним життям, яке привертало увагу навіть тих, хто жив далеко. Але за видимістю прогресу ховався гнилий ландшафт. Аморальність прославлялася як свобода, а несправедливість стала звичайним явищем. Як і за часів Ноя, зло не обмежувалося окремими діями, а корінилося в культурі та способі мислення. І коли це трапляється, зміни рідко приходять зсередини. Саме в цей момент Боже терпіння досягло своєї межі. Племінник Авраама, Лот, жив у Содомі.
І цікаво, як навіть у місцях, занурених у хаос, завжди знаходиться хтось, хто намагається рухатися в правильному напрямку. Бог послав двох ангелів, щоб попередити Лота та його родину, що знищення неминуче, і що їм потрібно негайно піти. Але реакція не була терміновістю, було вагання. Це розкриває незручну правду. Іноді люди так міцно чіпляються за те, що їх руйнує, що не можуть відпустити, навіть коли вихід прямо перед ними. Скільки ми бачили історій про людей, які, боячись втратити те, що мали, зрештою втратили все. Ен коли настав світанок, Лота та його родину практично витягли з міста ангели. Це було так, ніби Бог сказав: «Я не дозволю, щоб вас потягли з іншими». Потім сталося щось безпрецедентне. З неба почали падати вогонь та сірка. Не було ні притулку, ні втечі, і ні в кого не було часу думати про плани виживання. У Буття дев'ятнадцять двадцять чотири цей момент описано просто та прямо, але наслідки були руйнівними. Міста, які здавалися непереможними, зникли, ніби їх ніколи й не існувало. Коли Лот біг, його дружина озирнулася і перетворилася на соляний стовп. Ця деталь є символічною. Це був не просто поворот голови, це було серце прив'язане до того, що Бог уже засудив. Озиратися назад у той момент було схоже на заяву, що вона все ще бажає того, що залишилося. Це піднімає важливий момент. Коли Бог зачиняє двері, наполягання на огляді назад може бути небезпечнішим, ніж здається. Деякі речі потрібно залишити позаду раз і назавжди, як би боляче це не було. Знищення Содому та Гоморри не було імпульсивною реакцією Бога, а сукупним наслідком неправильного вибору. Як і під час потопу було попередження, але його проігнорували. Різниця полягає в тому, що цього разу суд прийшов не у формі води, а у формі вогню. І на відміну від дощу, який покривав землю днями, тут все сталося за лічені хвилини. Це було нагадуванням про те, що божественна справедливість не обмежується одним методом, і коли вона приходить, вона не зустрічає жодних перешкод, які б їй заважали. Якщо під час потопу вода очистила те, що було зіпсованим, то в Содомі та Гоморі вогонь спопелив його дотла. І протягом історії були й інші моменти, коли Бог показував, що може діяти настільки несподівано, наскільки й непереборно. Уявіть собі цілі армії, впевнені у своїй силі, які зазнають поразки не від іншого народу, а від невидимої сили. Якщо ця тема вам подобається, будь ласка, поставте лайк, щоб більше людей могли дізнатися про ці історії. Якщо під час потопу та Содому Бог використав елементи природи для виконання свого суду, то в епізоді з Червоним морем він продемонстрував щось ще більш стратегічне – здатність змінити хід подій в останню мить. Народ Ізраїлю щойно покинув Єгипет після століть рабства. Це був початок нової історії, але їхня свобода здавалася крихкою.
За ними йшла єгипетська армія з колісницями та навченими солдатами, попереду безмежне море. Для людських очей не було жодного порятунку. Це була класична ситуація, коли ворог відчуває себе переможцем ще до нападу. Фараон, який вже був переможений десятьма карами, відмовився змиритися з втратою людської сили, яка підтримувала його імперію. Спонуканий гордістю та гнівом він зібрав свої війська, щоб силою повернути народ. Пил, піднятий колісницями, швидко наближався, а відчай охопив ізраїльтян. У цей момент Бог наказав Мойсею підняти свій посох над водою. І тоді сталося щось немислиме. Море почало розступатися, утворюючи стіни з води та суху стежку посередині. Це була божественна відповідь, яку ніхто не міг передбачити. Люди переходили, можливо, дивлячись на ці рідкі стіни, зі сумішшю страху та надії. Це був несподіваний, але безпечний шлях, створений саме для них. Цікаво відзначити, що Бог не прибрав море, а створив прохід крізь нього. Це вчить, що іноді рішення приходить не через усунення перешкоди, а через перетворення її на частину виходу. Тим часом хмара, яка вела Ізраїль, стояла між ними та армією, запобігаючи будь-якій атаці передчасно. Кожна деталь свідчила про те, що ретельно розроблений план був у дії. Коли останній ізраїльтянин ступив на сушу, Бог наказав Мойсеєві знову простягнути свій посох. Водяні стіни з силою обрушилися, поглинаючи коней, солдатів та колісниці. Те, що здавалося перевагою єгиптян, стало їхньою загибеллю. У книзі «Вихід чотирнадцять двадцять вісім» записано, що жоден з них не вижив. Це була швидка дія, без можливості для реакції, яка повністю усунула загрозу. Жодної військової сили не залишилося, щоб спробувати повторне переслідування. Ця перемога була не лише питанням визволення, а й демонстрацією. Ізраїль на власні очі побачив, що його безпека залежить не від власної сили, а від руки Бога. І фараон зрозумів, що ігнорування божественного наказу призводить до неминучих наслідків. Море, яке можна було згадати як бар'єр, було позначено як свідок дива та суду одночасно. Ворог, який ще вчора здавався непереможним, сьогодні був похований у глибинах. Так само, як море зімкнулося над єгипетською армією, будуть інші моменти в історії, коли, здавалося б, непохитні сили падатимуть без попередження. Іноді це були не цілі армії, а окремі особи, які наважувалися проявити неповагу до священного і зрештою стикалися з негайною реакцією. Чи бачили ви коли-небудь ситуацію, коли ворог зазнавав несподіваної поразки? Розкажіть нам у коментарях. Невдовзі після того, як народ Ізраїлю став свідком перемоги над Єгиптом і перетнув пустелю, Бог встановив систему священного поклоніння. Існували детальні закони, точні інструкції та чіткий зразок звернення до нього.
Серед обраних священиків були Надав та Авігу, сини Аарона, первосвященика. Вони мали доступ до чогось, до чого мало хто міг підійти, жертовника, божественної присутності. Це був величезний привілей, але також і відповідальність, яка вимагала повного послуху. Однак одного дня вони прийняли рішення, яке змінило все. Біблійний текст у Левит десять, один розповідає, що вони принесли перед Господом чужий вогонь, чого він не наказував. Очевидно, це була не просто технічна помилка, це був акт неповаги до встановлених правил, ніби священне можна було вважати звичайним. Можливо, вони недооцінили важливість моменту, можливо, вони діяли недбало або зарозуміло. Якою б не була мотивація, божественна реакція була негайною. Вогонь вийшов з присутності Бога і миттєво поглинув їх. Не було часу на жаль чи пояснення. Цей епізод нагадує нам, що в духовних питаннях добрих намірів недостатньо, також потрібно бути узгодженим з божественною волею. Скільки разів у житті люди намагаються виправити речі по-своєму, навіть знаючи, що є чітке керівництво. Надав та Авігу були недалеко від жертовника, вони були в його центрі. Але бути близько до того, що є священним, не означає бути в справжньому спілкуванні. Це як людина, яка відвідує всі важливі події, але тримає своє серце далеко від справжньої мети. Їхня смерть, хоч і шокуюча, стала негайним уроком для всього народу. Аарону, їхньому власному батькові, було наказано не сумувати публічно, щоб святість моменту не затьмарилася людськими емоціями. Це не означає, що Бог нечутливий до горя, але в цьому контексті потрібно було зберегти вчення про благоговіння. Послання було чітким: звернення до Бога вимагає більше, ніж сміливості, воно вимагає страху поваги та слухняності. Цей страх не паралізує страха усвідомлення того, що існують межі, які не можна переступити без наслідків. І, якщо на Червоному морі суд був спрямований проти іноземної армії, то тут він був спрямований проти тих, хто був вдома. Це показує, що Бог неупереджений і що його справедливість застосовується з однаковою суворістю чи то проти оголошуваних ворогів, чи проти тих, хто є частиною обраного народу. Святість не йде на поступки, коли порушуються принципи. Так само, як Надав та Авігу зазнали швидкого кінця перед божественною присутністю, будуть випадки, коли суд паде не на двох чоловіків, а на цілі структури. Навіть стіни, які вважалися нездоланними, могли зруйнуватися в одну мить, показуючи, що для Бога немає вічних бар'єрів, коли він вирішує діяти.
Залиште свій коментар. Чого, на вашу думку, ми можемо навчитися з цієї історії про відповідальність перед священним? Єрихон був не просто черговим містом на шляху Ізраїлю, це була легендарна фортеця, захищена стінами настільки товстими, що, згідно з історичними записами, навіть колісниці могли по них проїжджати. Стороннім здавалося неможливим, щоб народ, щойно прибув з пустелі, без військових машин, міг підкорити таке місце. Але Божий план рідко відповідає людській логіці. І саме це зробило цей епізод таким визначним. Перемога мала прийти не завдяки військовій силі, а завдяки послуху стратегії, яка звучала абсурдно для звичайного вуха. Наказ був простим, але незвичайним – мовчки ходити навколо міста один раз на день протягом шести днів. На сьомий день обійти його сім разів, і в кінці кричати щосили, поки звучать сурми. Жодної зброї не можна було піднімати проти стін. Це був акт колективної віри, нагадування про те, що іноді перемога вимагає більше впевненості, ніж фізичної сили. Цікаво, як Бог міг просто зруйнувати стіни в перший день, але вирішив встановити процес, можливо, щоб навчити людей дисципліні, терпінню та єдності. Протягом шести днів воїни Єрихону спостерігали за цим згори, ймовірно сміючись з цієї сцени. Їм це здавалося безглуздим вчинком, але кожен поворот був невидимим ударом по гордості міста. Терпіння та мовчання Ізраїлю контрастували із зарозумілою впевненістю мешканців. У книзі Ісуса Навина шоста двадцять сцена змінюється. На сьомий день під звуки сурем та колективний крик стіни раптово руйнуються. Не було жодних попередніх тріщин, жодної поступової ерозії. Все впало одразу, ніби невидима рука штовхнула кожен камінь вниз. Перемога над Єрихоном довела, що успіх залежить не лише від людських ресурсів чи стратегії, а й від здатності дотримуватися вказівок згори навіть коли це суперечить здоровому глузду. А ось цікава деталь. Дім Рахав, яка допомагала ізраїльським розвідникам, залишився цілим серед руйнувань. Це показує, що Божа справедливість не є шаблонною. Він знає, як відокремити тих, хто діє з вірою від тих, хто протистоїть його задуму. Рахав не лише вижила, але й увійшла в історію як приклад мужності та довіри. Для Ізраїлю цей момент був переломним. Йшлося не лише про завоювання території, а й про підтвердження того, що божественна присутність керує кожним кроком. Стіни Єрихону були не просто фізичними бар'єрами, а й символами внутрішнього та зовнішнього опору.
яким стикається кожен народ, прагнучи виконати свою долю. Їхнє падіння продемонструвало, що ніщо не є непохитним перед обличчям божественного порядку, ні каміння, ні імперії, ні давні традиції. І якщо величезні стіни можуть зруйнуватися від простого крику, уявіть, що може статися, коли саме небо посилає посланця діяти проти ворога. У певні моменти історії битва виграється не людськими руками, а одним надприродним актом, швидким і остаточним. Залиште свій коментар. Чи траплялося вам коли-небудь бути свідком або переживати щось, що здавалося б неможливо повалити, а потім раптово обвалилося? Ситуація була напруженою. Цар Єзекія Юдейський зіткнувся із загрозою Асирійської імперії, очолюваної Санхерівом монархом, відомим своєю жорстокістю та непереможними військовими кампаніями. Місто було в облозі, і залякування було постійним. Ворожі посланці прибули із зарозумілими промовами, насміхаючись з віри Ізраїлю та запевняючи їх, що жоден бог не зміг визволити інші народи з рук асирійців. Це була спроба зламати не лише фізичну оборону, а й духовну впевненість народу. Для людських очей поразка здавалася лише питанням часу. Однак Єзекія не відповів негайними військовими контратаками. Натомість він пішов до храму та представив Богові отримані погрози. В Ісаї тридцять сім, від шістнадцяти до двадцяти записано його молитву, яка була не відчайдушним благанням, а декларацією абсолютної довіри. Він визнав Божу владу над усіма народами та просив його втручання, щоб показати світові, хто насправді контролює ситуацію. Ця позиція розкриває потужний принцип: коли битва занадто велика для наших сил, перший крок не проти ворога, а до жертовника. Божа відповідь прийшла через пророка Ісаю, запевняючи, що Санхерів не ввійде до Єрусалиму і не випустить у нього жодної стріли. За людськими мірками це звучало малоймовірно. Зрештою, армія вже була там, численна і готова до атаки. Але тієї ночі сталося щось, що змінило все. Ангел Господній пройшов через асирійський табір, і сто вісімдесят п'ять тисяч воїнів полягли мертвими. Не було ні битви, ні обміну ударами. Це був тихий і руйнівний акт, який неможливо пояснити жодною військовою стратегією. На світанку ті, хто вижив, побачили сцену смерті, і Санхерів принижений повернувся до своєї землі. Цей епізод не лише врятував Єрусалим, але й послужив вічним нагадуванням про те, що Божа сила не обмежується повільним чи поступовим визволенням. Він може вирішити гігантську загрозу за одну ніч. Це різниця між життям за логікою страху та довірою до логіки небес, де божественний наказ може змінити хід цілої війни. Вплив цієї перемоги лунав поколіннями.
Люди не лише відчували себе захищеними, але й зрозуміли, що їхня безпека полягає не в міських стінах чи кількості солдатів, а в присутності Бога. А для ворогів стало зрозуміло, що існує межа, яку вони не можуть перетнути, не зіткнувшись із фатальними наслідками. Ніби кожна армія, яка чула цю історію, була попереджена: недооцінюйте Єрусалим, бо він воює не один гмтрів. Так само, як ціла армія може бути знищена без попередження, так само можуть бути знищені лідери, які переможені марнославством ставлять себе на місце, яке належить лише Богові. Різниця полягає в тому, що в деяких випадках суд прийде не ззовні, а зсередині, він буде не проти тисяча проти однієї людини. Залиште свій коментар. Який урок ви виносите з цього епізоду про довіру до Бога перед обличчям, здавалося б, непереможних загроз? Ірод Агріппа Перший був хитрим і харизматичним правителем, відомим тим, що постійно прагнув прихильності народу та Риму. Він мав політичні здібності, але також плекав марнославство, яке зростало з кожними оплесками. У Діяннях дванадцять ми бачимо, що він почав переслідувати церкву, наказавши стратити Якова, брата Івана та ув'язнити Петра, щоб ще більше здобути народну підтримку. Для нього влада була не просто функцією, це була сцена. І чим більше оплесків він отримував, тим більше він підживлював ідею про те, що він вище будь-якої влади, навіть божественної. Одного разу Ірод одягнув свої блискучі царські шати та вийшов назустріч народу. Сцена була майже театральною, він говорив впевнено, і схвильований натовп почав кричати: «Голос Бога, а не людини!». Для багатьох лідерів це було б просто перебільшеною похвалою, але для Ірода це була музика для вух. Він не відкидав порівняння і не перенаправляв славу Творцю. Навпаки, здається, він насолоджувався цим моментом як підтвердженням своєї величі. Це мовчання перед обличчям особистого ідолопоклонства стало поштовхом до чогось раптового. У Діяннях дванадцять двадцять три повідомляється, що саме в той момент ангел Господній уразив його, бо він не віддав слави Богові. Ірод упав і, згідно з текстом, був поїданий червами, поки не помер. Деталь шокує, це була не раптова і безболісна смерть, а процес, який викрив його крихкість перед усіма. Людина, яка кілька хвилин тому здавалася недоторканною, прикрашеною багатством і оточеною захопленням, тепер перетворилася на сцену жаху. Ніби Бог чітко давав зрозуміти, що жоден людський престол не є недосяжним для його справедливості. Цей епізод розкриває щось важливе. Гордині не потрібні грандіозні вчинки, щоб стати фатальними. Достатньо лише мовчазного прийняття слави, яка належить лише Богові. Ірод мав політичний розум і авторитет, але йому бракувало смирення, яке захищає від падіння. Коли хтось звикає жити під оплески, він ризикує повірити, що він справді є джерелом власної блискучості.
І, як неодноразово показує історія, Бог не ділиться своєю славою ні з ким. Для людей цей момент був шокуючим. Більше не було жодних сумнівів, що влада Ірода має межу і що ця межа встановлена Богом, який діє у свій час. А для церкви це був знак того, що навіть коли зло, здається, перемагає, божественна справедливість може бути швидкою та публічною. Це не означає, що вся гординя карається миттєво, але що коли настає час, ніхто не може її зупинити. Так само, як Ірод упав на піку своєї слави, інші до нього також були здивовані божественними діями, які змінили їхню долю за лічені хвилини. А в деяких випадках тягар цього суду відчували не лише окремі особи чи лідери, а цілі цивілізації. Залиште свій коментар, чого ця історія вчить вас про небезпеку гордині та прагнення до особистої слави. Розглядаючи кожну з цих історій, від потопу до падіння Ірода, можна побачити закономірність, яка охоплює століття. Божественний суд не слідує людським формулам, а завжди приходить у потрібний час точно та беззаперечно. Іноді Бог діє проти цілого світу, як під час потопів, що накрили землю, іншим разом проти конкретних міст, таких як Содом і Гоморра, або навіть проти окремих осіб, таких як Надав, Авігу та Ірод. У всіх випадках настає момент, коли божественне терпіння досягає своєї межі, дія стає неминучою. Немає можливості передбачити день, але неможливо зупинити його, коли він вирішить діяти. Ще один очевидний момент полягає в тому, що метод ніколи не буває однаковим. Це може бути вода, вогонь, ангел, падіння стін, або сам голос народу, перетворений на вирок проти їхнього лідера. Це показує, що немає способу підготуватися до Божого суду, використовуючи людські стратегії. Єдина справжня підготовка – це жити у відповідності з його волею, уникаючи помилки, яку зробили так багато людей. Ігнорування знаків. Це як керувати автомобілем, не звертаючи уваги на дорожні знаки, рано чи пізно аварія неминуча. Ці історії також показують, що суд не завжди спрямований на зовнішніх ворогів. У багатьох ситуаціях він починається у власному домі серед людей, які повинні бути найближчими до Бога. Надав та Авігу є доказом цього. Святість не підлягає обговоренню, послух не може бути упередженим. Це служить попередженням для тих, хто вважає, що його становище, історія чи близькість до священного роблять його невразливим до наслідків. Божественна справедливість праведна і не йде на поступки заради захисту репутації. Ще одна деталь полягає в тому, що в усіх цих епізодах були попередження, явні чи ледь помітні. Ной будував ковчег десятиліттями перед народом, який не слухав. Лот прийняв ангелів у свій дім перед вогняним дощем. Жителі Єрихону бачили, як Ізраїль день за днем оточує їхні стіни. Однак більшість вирішила ігнорувати це.
Ця відмова змінюватися перед обличчям знаків перетворює Боже терпіння на суд. І найголовніше, що як тільки починаються дії, немає потреби домовлятися про продовження часу. Мабуть, найглибший урок полягає в тому, що Бог не обмежується покаранням зла, він також зберігає тих, хто йому довіряє. Ной та його родина, Лот та його дочки, Рахав та її дім, Єрусалим перед асирійською армією – всі вижили не випадково, а тому, що вирішили послухатися, навіть коли це здавалося нелогічним. Це збереження посеред суду є нагадуванням про те, що божественна турбота така ж реальна, як і його справедливість. І якщо все це сталося в минулому, це не означає, що схема змінилася. У сучасній історії є моменти, коли чіткі знаки, здається, повторюють ці давні попередження. Гордість, корупція та відкидання священного продовжують бути причинами раптових падінь. І, можливо, саме в цей момент щось готується не для того, щоб знищити без розбору, а для того, щоб перебудувати те, що надто відхилилося від свого призначення. Залиште свій коментар, який із цих епізодів найбільше привернув вашу увагу і чому.